Днями в офіційних соцмережах лікарні Мечникова було розповсюджено відео про зустріч представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Олексія Урлаткіна з колективом лікарні, де медичні працівники скаржилися на утиски та порушення їх прав.
Ми маємо великі проблеми, великі проблеми з порушенням наших прав на, на роботу, на, на особисту честь і гідність, яке постійно принижується. Принижують нашого керівника, принижують нашу лікарню, нас обкладають якимись звинуваченнями, які є безпідставними, і нас це дуже сильно турбує. Ми, ми не боїмось нікого, ми єдиний колектив, але ми просто просимо, щоб нам дали працювати в нашій лікарні.
Я місцевий, місцевий мешканець цього міста. То десь я розумію приблизно для себе, що, що, що відбувається. Але хотів би це зрозуміти більш фактично. Ну, мене почують однозначно. Не почують мене, не почують, певно, вже Київ.
Чи можуть лікарі звертатися до вас з приводу порушення прав наших? І яким чином це можна зробити?
Звернутися можна декількома способами. Це особиста зустріч, це телефонний дзвінок на гарячу лінію, це пошта.
Ця публікація з'явилась на сторінці лікарні після того, як в ефірі нашого телеканалу відомий український адвокат заявив, що відео з пораненими, які публікує гендиректор лікарні Мечникова Сергій Риженко, порушують права людини.
Що ж стосується безпосередньо особистих прав пацієнтів, вони мають право заборонити розміщувати цю інформацію. Вони мають право, звичайно, коли вони опритомнять, вимагати видалення цієї інформації з будь-яких соціальних мереж, з будь-яких ресурсів. І, звичайно, вони мають право вимагати відшкодування завданої ним моральної шкоди. Тому я вважаю, що в даному випадку, звичайно, це дуже важливо, дуже важливо висвітлювати роботу медиків, рятувальників, інших служб, які захищають українців, які допомагають українцям після цих атак. Однак це треба робити в рамках діючого закону для того, щоб не нанести ще більше шкоду, ще більше, в тому числі і моральну шкоду тим особам, які постраждали внаслідок рашистських цих атак. Тому, на моє переконання, на мій погляд, такі ролики, коли ми бачимо оголені тіла, коли ми бачимо поранених і можемо їх ідентифікувати, вони порушують саме права цих людей.
Наша редакція звернулась безпосередньо до представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Олексія Урлаткіна щодо характеру скарг медиків лікарні Мечникова і подальших дій у цій справі. Він, в свою чергу, зазначив, що розмова несла зовсім інший характер і нарізане відео не в повній мірі передає суть зустрічі.
Дивіться, ну це працює трошки не так. <clears throat> Я думаю, вам е, треба звернутися офіційно. І ця зустріч була не зовсім офіційна, там на відео е, викладена не вся розмова, тому висновків в мене по цій справі немає. Я чекаю офіційне звернення від лікарні е, Мечникова. Як буде офіційна від них е, якась довідка, то потім будуть прийматися е, рішення вже в рамки чинного законодавства і в рамках е, нашої інституції.
Угу.
Наразі, наразі це просто розмова.
Якщо ж ваші права були порушені, ви можете вимагати видалення відео та через суд стягнути компенсацію з тих, хто його розповсюдив.
Саме Національна поліція може розглядати ці справи щодо от, втручання в особисте життя, розповсюдження інформації недостовірної. Ну і, звичайно, це також може бути в рамках вже цивільного процесу щодо стягнення шкоди, завданої цим втручанням в особисте життя.